Звільнення Роботиного і токмацькі перспективи. Увесь тиждень сили оборони, пробивши дірку в одній лінії захисту окупантів, були зайняті звільненням села Роботине, яке може стати ключем для проникнення за другу лінію оборони. Поки в селі проводять стабілізаційні роботи та розмінування, частина наших військових пробивається до вершини 166М, яка є панівною на цій ділянці фронту. Саме ця вершина не лише є складовою другої лінії основної оборони росіян на Токмацькому напрямку, але й дає можливість здійснювати вогневий контроль значної території у південно-західному напрямку, в тому числі і сам Токмак. Бої за цю вершину, в ході якої рашисти проводять постійні контратаки, тривають уже кілька днів. Ще одним напрямком просування ЗСУ є дорога з Роботиного в Новопрокопівку, за якою також тягнеться друга лінія оборони ворога. Відстань між селами становить менше ніж 2 кілометри, які будуть пекельними для наших воїнів. Але в разі успіху ЗСУ під загрозою буде вся лінія фронту на захід від Роботиного, а саме окупаційні гарнізони в Нестерянці та Копанях, які опиняться в напівоточенні та будуть відрізані від постачання. Крім того, за цими селами відкривається 11-кілометрова ділянка вільного простору без населених пунктів і посилених ліній оборони, яка є дуже перспективною для наступу на Токмак. Рух на Токмак через лінію оборони між селами Чистопілля та Солодка Балка виглядає більш перспективним, аніж через значно більш укріплену ділянку на південний схід від Роботиного, де потрібно пройти складні укріпрайони у Вербовому та Очеретуватому. Наступні дії ЗСУ після проведення стабілізаційних робіт у Роботиному продемонструють, який саме напрямок оберуть як пріоритетний. Старомлинівка, Донецький фронт, Бердянський напрямок. Тим часом після звільнення Старомайорського і Урожайного ЗСУ впритул наблизилися до основного оборонного форпосту у Старомлинівці, яка є ключем до розвалу всієї оборонної системи на десяток кілометрів довкола. Поки що російські пабліки волають про наших військових, які з кожним днем стають усе ближчими до Старомлинівки, куди вони пробиваються дорогою з Урожайного. Наразі ЗСУ перебувають за 2 кілометри від перехрестя Старомлинівка-Керменчик, яке є важливим елементом логістики і оборони цих ворожих форпостів. Окрім того, сили оборони розпочали підготовку для розширення плацдарму. Зокрема, вже стали помітними кроки на схід у напрямку звільнення Новодонецького та продовження оточування окупантів у Приютному, що на захід. Тож невдовзі на цій ділянці фронту можна буде очікувати приємних новин. Загалом від початку контрнаступу ЗСУ пройшли рівно половину дистанції до останньої лінії оборони на Бердянському напрямку, яка пролягає за селами Любимівка, Орлинське, Георгіївка.